В старій шухляді жив свисток, такий собі звичайний, що всі, напевно, років сто його не помічали. А він страждав, він так страждав, що й розучився спати. Та він би все своє отдав, щоб кимось іншим стати. Він зойкав, ну за що свистком життя мене зробило? Чому не став я літаком, чи пароплавом білим, чи тепловозом міг би стать і мчати десь по трасі? Або, принаймні, що й казать, шпаком у крайнім разі. Отак він жив би дотепер, без радощів, без ладу. Та якось ранком у четвер открив хлопчак шухляду. Свисток засовався таки так, от розпачу та страху. А що, коли його хлопчак? Та й викине бідаху. А той спитав: ти хто, свисток? Ого, свисток промимрив, ура! Хлопчак до стелі скок, ура, свисток, відмінно! І з тої хвильки у свистка нове життя настало. Він був пілотом літака та білим пароплавом. Схотів хлопчак, і вже за мить він тепловозом дужим. По срібних рейках стрімко мчить, везе дарунки друзям. А як натомиться хлопчак, та й відпочити сяде. Свисток співає, наче шпак на вишні серед саду. І вже щасливий той свисток, що він свисток звичайний, якого досі років сто усі не помічали.
Шановні присутні, запрошуємо вас долучитися до підтримки наших захисників, зробивши